Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні вівторок, 16 травня. Про найзухваліший в історії хабар головному судді щойно реформованого суду країни на тлі найзухвалішої нічної ракетної атаки буде сьогодні історія, в якій вся наша держава така, як вона є. Сьогодні вночі вибухи від падіння стільців під суддями реформованого Верховного суду України, яких взяли на рекордному хабарі, як сказав мій тато, перебили звуки вибухів від роботи ППО в нічному київському небі. Пізно ввечері голову Верховного суду Всеволода Князєва затримали під час отримання хабаря 2 мільйони 700 тисяч доларів. За поточним обмінним курсом в Україні 2 мільйони 700 тисяч доларів – це десь 3 далекобійних ракети Storm Shadow, якими зараз знищують глибокі тили росіян. Як розказали вже сьогодні керівник НАБУ Семен Кривонос і голова САП Олександр Клименко, на початку року детективи НАБУ отримали інформацію про діяльність свого роду бек-офісу, пов'язаного з Верховним судом. Бек-офісами на корупційному сленгу в Україні називають контори, які існують при державних установах і в яких можна порішати питання з цими державними структурами. Цей конкретний бек-офіс діяв як адвокатське об'єднання, яке виконувало роль посередника між Верховним судом і його суддями і тими, хто хотів вирішити в суді свої проблеми. І цей бек-офіс, до речі, допомагав вирішувати справи не лише у Верховному суді, а й в інших судах країни. Так от, на початку січня детективи НАБУ отримали інформацію про те, що через бек-офіс у Верховному суді планують вирішити проблеми одного олігарха Костянтина Жеваго. В Верховному суді розглядалась тоді його справа про законність придбання його компанією «Феррекспо» 20 років тому пакету акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Гроші голова суду Всеволод Князєв і інші судді, які її розглядали за версією НАБУ і САП, мали отримати за рішення на користь Жеваго. 19 квітня Велика Палата Верховного суду своїм рішенням залишила акції підприємства у власності Жеваго. Операцію з затримання суддів проводили за допомогою детектива під прикриттям. 3 травня суддям Верховного суду передали перший транш за ухвалення рішення, а вчора, 15 травня, другий.
1 350 там
Да.
ты получил, да? Еще осталось 450, да? Да.
Під час передачі другої частини хабаря керівництво Верховного суду і затримали.
Ми припинили діючу схему, так що дуже важливо, що ми вже не розслідуємо ті провадження, які вже відбулися, та схема вже фактично припинила діяльність. Це саме та схема, яка діяла на даний час І вона була, можна так сказати, в розквіті сил.
Крім того, НАБУ і САП стверджують, що судді Верховного суду намагались вплинути на судову реформу, яка триває зараз, на обрання членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Дві особи вже затримані – це сам голова Верховного суду Князєв і адвокат так званого бек-офісу. Підозри їм поки що не вручили, слідчі дії ще тривають, тому скільки загалом суддів Верховного суду брали в цьому всьому участь, ще з'ясовується. Інкримінують їм статтю хабарництво, максимальне покарання за якою 12 років за ґратами.
Це була операція під прикриттям, тобто залучалися агенти. Вона завжди потребує тривалого часу для того, щоб умовно цей агент встиг адаптуватися в цьому злочинному угрупуванні, аби йому почали довіряти, і щонайменше було озвучено, що документуються уже ці злочини і факти фактично з початку цього року, тобто ще до призначення Кривоноса на цю посаду, і коли відповідні докази зібрані, чому реалізація відбулася зараз? Ну, в хабарних справах зазвичай так відбувається, що реалізація відбувається тоді, коли, власне, особа, яка підозрюється в цьому злочину, відповідно бере хабар, так? Тому правоохоронці тут особливо не мають вибору, коли реагувати.
Дозвіл на арешт суддів має давати за законом новообрана Вища рада правосуддя. Вона ж має повноваження відсторонити суддів, які стали фігурантами розслідування, від суддівства у Верховному суді. Верховний суд – це найвищий суд в системі судоустрою України. Його перезавантажили в ході попередньої ітерації судової реформи після Революції Гідності. Саме тоді, в 17-му, Всеволод Князєв став спершу суддею Касаційного адміністративного суду Верховного суду, а в жовтні 21-го таємним голосуванням його обрали головою Верховного суду. Середні зарплати суддів в реформованому суді сягали півмільйона гривень на місяць. Це мало стати запобіжником від спокуси брати хабарі, але, як свідчить ця нічна історія, очевидно, не стало. Семен Кривонос, призначений директором НАБУ в березні цього року, сказав сьогодні на брифінгу, що ніякого політичного підтексту у справі, про який заговорили від перших повідомлень про затримання Князєва, немає.
Я хочу окремо підкреслити, що даний справа, ми хочемо максимальної прозорості. Це для нас найвищий пріоритет на сьогоднішній день. Є хабар, є мотив, є зафіксований факт, є конкретні люди, і будь-яких інших контексту, підтексту немає.
Але певний політичний контекст таки є. Минулого року голова Верховного суду Князєв відіграв ключову роль в скандальній історії з російським громадянством іншого судді Верховного суду Богдана Львова. Львов очолював касаційний господарський суд у складі Верховного суду. Наприкінці минулого року журналісти проекту «Схеми» знайшли у Львова російський паспорт, а згодом СБУ підтвердила його наявність у суді. Підтвердила своїм листом на ім'я якраз голови Верховного суду Всеволода Князєва. На підставі цього листа Князєв видав наказ про відрахування судді Львова зі штату Верховного суду.
А от українського громадянства суддю Львова, який, за даними СБУ, має російське громадянство, що заборонено законом для суддів так особливо, досі не позбавили. Попри петицію з такою вимогою до президента і попри доручення президента його офісу перевірити підстави для позбавлення судді Богдана Львова громадянства. В останніх кілька місяців між Всеволодом Князевим і заступником голови Офісу президента Андрія Єрмака Андрієм Смирновим, який курує в Офісі президента судову реформу, у всіх на очах відбувалась заочна публічна перепалка прямо на шпальтах ЗМІ. В лютому в інтерв'ю громадському Князєв говорив про те, що суддю Львова не позбавляють українського громадянства, бо він має покровителя в Офісі президента, натякаючи на Андрія Смирнова. І в тому ж таки інтерв'ю Князєв казав, що деякі представники Офісу президента імітують судову реформу, а не проводять її. Через тиждень після цього інтерв'ю вже Смирнов заочно відповів Князєву в інтерв'ю Лізі Нет словами «не можна ображатись на ображених людей» і зі свого боку вже натякав на те, що Князєв критикує судову реформу, бо вона торкається оптимізації очолюваного Князєвим Верховного суду. Це просто для контексту, в якому пійманого на хабарі суддю Верховного суду затримали. І якщо все підтвердиться і все доведуть, я сподіваюся, він отримає вирок за свій злочин. А іншого суддю Верховного суду, пійманого на тому, що він є власником паспорта держави, яка нас знищує, забули і злочин пробачили. Якщо просто забули, то я просто нагадую, що за 7 місяців доручення президента перевірити наявність підстав для припинення громадянства Богдана Львова та прийняти рішення, як казав президент, можна було б і виконати. Бо сьомий місяць немає відповіді на запитання, це Офіс президента болт клав на доручення президента, чи президент відповідає на ті петиції, аби лише від нього відчепились. Ще один фігурант сьогоднішньої історії з хабарем – це олігарх Костянтин Жеваго. НАБУ і САП називають його тим, в чиїх інтересах давали хабар голові Верховного суду і його підлеглим. Жеваго вже кілька років живе за кордоном, переховуючись від правоохоронних органів. 28 грудня його затримали у французьких Альпах за запитом Державного бюро розслідувань, але французький суд відпустив Жеваго під заставу в 1 мільйон євро, а в березні відмовив в екстрадиції в Україну. Адвокати олігарха наполягали в суді, що їхнього клієнта переслідують з політичних мотивів в Україні, а правоохоронні органи України піаряться на ньому. Сьогодні Жеваго заявив, що не має стосунку до історії з хабарем. Проти Жеваго розслідують кілька кримінальних справ. Екстрадиції його Україна вимагає у справі про розкрадання 113 мільйонів доларів його банку «Фінанси та кредит». За оцінкою Forbes, до вторгнення Жеваго був третьою найзаможнішою людиною України. Його активи оцінювались у майже 2,5 мільярди доларів. Через війну вартість його активів впала на мільярд. Нова справа про дачу хабаря голові Верховного суду теоретично може стати новою підставою для правоохоронних органів вимагати у Франції екстрадиції олігарха. Але суди щодо екстрадиції, особливо екстрадиції олігархів, можуть тривати роками і не закінчитись нічим.
В березні австрійський суд відмовив в екстрадиції в Україну іншого українського олігарха Олега Бахматюка, колишнього голову VAB банку. Його звинувачують приблизно в тому, що і Жеваго, за володіння понад мільярдом гривень стабілізаційного кредиту, який його банк отримав від Нацбанку. Видати Бахматюка Україні Австрія відмовилась, бо в Україні війна. Але найяскравіший приклад того, скільки може тривати екстрадиція, це історія ще одного олігарха Дмитра Фірташа, про яку я розповідала вчора. Фірташу вручили вчора підозру за розкрадання державного газу, за схему, на якій Фірташ паразитував все своє життя і яку називали бізнесом. Його екстрадиції з Австрії вже 10 років не можуть домогтись навіть Сполучені Штати. Вчора, в день вручення Фірташу підозри за багатомільярдні газові оборудки, Служба безпеки оприлюднила аудіозапис телефонних розмов Фірташа, де він віддає вказівки своїм менеджерам терміново виводити гроші з компаній, бо зараз все арештують і націоналізують. На плівках СБУ Фірташ серед іншого сказав ось таку фразу.
Говорят, что вроде Беню и меня хотят чиркнуть, понимаешь, да?
Тобто Фірташ каже на продемонстрованих СБУ записах, що, за його інформацією, правоохоронні органи будуть зараз працювати по цим двом олігархам – Фірташу і Коломойському. Бізнес-імперії обох вперше за багато років дійсно несуть втрати. Так, поки що правоохоронці ще знімають капці, приходячи до них з обшуками, але і такого раніше не було. До ще двох олігархів Ахметова і Пінчука правоохоронці поки не ходять ні в капцях, ні без.
Говорят, что вроде Беню и меня хотят чиркнуть, понимаешь, да?
Не знаю, як Беня, а кілька мільйонів людей дуже б хотіли, щоб чікнули хоч кілька десятків тих, хто чікає 30 років все, що погано лежить в країні. Як казав рівно 20 років тому, в 2003-му, той самий Беня тому самому Пінчуку, коли вони вчергове ділили між собою державні надра: життя – це супермаркет, бери, що хочеш, але каса попереду. Шлях до каси з моменту народження цієї цитати видатних людей триває вже рівно 20 років. Ось в такому політичному контексті НАБУ і САП оголосили сьогодні про, мабуть, найбільшу корупційну схему, викриту в українській судовій системі, яка проходить якраз черговий етап чергової реформи. І цей політичний контекст – це показовий клубок всіх вад системи, вибудованої за 30 років. Корумповані суди, довіра до яких і до сьогодні була нижче плінтуса, реформи, які ми вичавлюємо з кожної влади, і які через це вичавлювання часто проходять як реформи заради реформ, як імітація, як кістка кинута суспільству, яке вимагає змін. А для старих схем створюються нові шпарини. Відсутність покарань і можливість відмазатись будь-кому і від будь-чого, яка призводить до того, що навіть зарплата в півмільйона гривень щомісяця не стає запобіжником від того, щоб хапанути в один день зарплату одразу за 205 місяців або на 17 років наперед.
винесши одне лише сумнівне рішення. І підвищення зарплат в системі, яка не забезпечує покарань, лише підвищує цінник на послуги. Антикорупційні органи, які створювались 8 років і які за 8 років не дали того результату, на який очікувало суспільство. Політики і топ-посадовці від президентів до урядів і нардепів, які під гаслами змін намагаються взяти під контроль і тримати на короткому ціпку суди і правоохоронні органи, а останніх 8 років і нові антикорупційні, фальсифікувати конкурси, усувати керівників, ставити своїх людей. І через це, в тому числі, а може і в першу чергу, ці антикорупційні органи досі і не дали того результату, на який сподівалось суспільство. Олігархи, які роками паразитували на привілейованому доступі до державних ресурсів, купуючи і корумпуючи усіх перелічених вище політиків, суддів, правоохоронців і вже нові антикорупційні органи. Всі ці вади системи сплелись в цій історії про купленого за $3 мільйони олігархом голову найвищого суду країни. І все це разом, я розумію, породжує шалену недовіру і розчарування в можливостях змін в цій країні в принципі. І все це продовжує відбуватись на тлі того, як країна бореться за існування і за майбутнє. І десятки тисяч людей вже віддали своє життя за майбутнє. І не за таке, в якому цей жабогадючник буде тривати вічно.
І далі були жертви, далі були поранення, далі були хлопці, які втрачали кінцівки, тому що наші завдання, вони полягали в тому, щоб бути там, де в тому числі було заміновано. І це були складні завдання зі складними, на превеликий жаль, жертвами. І 12 березня вже цього року загинув мій побратим, з яким ми працювали в парі, Дмитро Пащук Гармаш. Француз його знають вже на цьому відрізку війни. Він взагалі феноменальна людина. Всі, хто знають його 5 хвилин, 3 хвилини, 10 хвилин, у них таке враження, що це чуть не друге дитинство. Це був дуже відкритий, добрий, чуйний хлопець, підприємець. Він запускав проекти і мав в планах запуск ще дуже багатьох. Теж пластун. Дуже вірив в те, що робить, дуже вірив, що він на своєму місці, знищив дуже багато ворога, як і Курка, як і наші хлопці. Але, на превеликий жаль, загинув теж на півдні, як і Курка, як і Артем. І, знаєте, ну, це такий момент, коли ніби ти розумієш, що в тебе немає варіантів, та? Тобто, ну, війна, це типу війна, але з іншого моменту, ця ціна, яку ми платимо, вона грандіозна. І якщо ми не скористаємося тим шансом, який дав нашій країні, а це шанс на зміни, Цей шанс, який нам не скинули, просто так тримайте, а який нам дається цією ціною, то це для мене найстрашніше зараз. Мені вже простіше самому виконувати якісь завдання, тому що
Вже немає за кого переживати.
там вже така компанія, <laughs> що я не знаю, де крутіше, тут чи там. Там. Але мусимо рухатись далі.
Сьогодні вночі, коли перезавантажені антикорупційні органи шукали хабарі у перезавантажених суддів перезавантаженого Верховного суду, на тлі закінчення чергового перезавантаження судової системи перезавантаженими Офісом президента і перезавантаженим парламентом, перенавантажені другим роком вторгнення і 10-м роком війни сили протиповітряної оборони країни відбивали одну з найскладніших російських атак. Цієї ночі окупанти атакували одну лише тільки столицю 18 ракетами і десятком безпілотників. Всі були збиті. А вранці стало відомо, що Україна отримала ще один новий ЗРК САМП-Т, ще одну систему ППО дальньої дії. Я впевнена, що Україна закінчить цю війну з найпотужнішим ППО у світі, яке буде збивати все, чим буде ще довго намагатись знищити нас ворог, поки не буде знищений сам. Сподіваюсь, Україна навчиться знищувати її своїх внутрішніх ворогів хоча б в половину ефективності її збройних сил. Інакше корупція знищить нас і без зовнішніх ворогів.